Правда засуджує, вона завжди засуджує брехню. І ми це повинні уяснити. Тому що багато людей, коли говориш правду, стають вспротив. Ти відкриваєш їм слово, читаєш, а вони все рівно стоять вспротив. Хто не любить правди? Ну, хто не любить правди? Всі люди скажуть, я люблю правду. От спитайте любого, ти любиш правду? Всі скажуть, люблять правду. Добре, любите правду. А чому живете брехнею? І відразу ви почуєте, не суди, не будеш судимий. Є одне, що виривають з контексту справді Євангелії і видають це на гора. Такі речі вони навчилися. За все дякуйте Богові. Дякую, Боже, що ти дав мені рака, я би так не молився до тебе. За все дякуйте Богові. Що, за війну дякувати, за москаля дякувати? Яким чином? Люди навіть не навчені в церквах, в розумінні, за що дякувати Богові, та за діла Божі. Хто не любить істинного Слова Божого? Істинного, правдивого Слова Божого, Слова Ісуса Христа. Хто не любить? Хто хоче додати щось своє? Тільки Антихрист. Да, вони весь час будуть казати во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Можливо, хтось не хреститься, але знову ж каже, слава Ісусу Христу. А так віталися апостоли, де ви це бачили? Вони так не віталися, но славу являли. І тоді люди славили. Христос являв славу Богу яким чином? Ділами. Він звершував силою і владою, яка була на ньому і в ньому, він звершував великі діла Божі. Він ніколи не сказав, що я роблю щось від себе. Він робив від Отця. Каже, я на нього дивлюся, а ми на кого? На кого ж нам дивитися? Та на Ісуса. Дивімося на Ісуса Христа.